Якщо якісь блогери або в інших велотематичних каналах вас звуть покатати соточку в дощ, то не попадись на гачок і додивись це відео до кінця. Тож чому не варто їхати в дощ? По-перше, вода і вітер в лице, швидкість менша, їдеш довше. Потрібен телефон, а він мокрий. Потрібен годинник або велокомп'ютер, а він мокрий. Тачпад не реагує, живе своїм життям, бо? Правильно, бо він мокрий. Треба зупинити тренування? А як же, тачпад відмовився тобі коритись. З тебе тече, з шолома тече, думаєш, дощовик тебе спасе. Розчарую, все одно будеш мокрий. Ноги мокрі, взуття мокре. А який буде запах того взуття, коли ти приїдеш додому? Фе. Вони будуть смердіти так, що треба буде прати, і то це може не врятувати. А ще може бути дофіга піску на них. Та й на одежі теж. Так, саме піску, багато піску. Вел може почати скрипіти в усіх місцях, бо змащення буде змиватись, а вода старатись попасти в усі щілини твого металевого коня. І не тільки вода, а ще купа піску. Так, піску, багато піску. Окуляри мокрі, дзеркало заднього виду мокре, купа калюж, із-за них кочок не видно, заїхати на довільну нерівність чи перешкоду, яка прикрита калюжею, раз плюнути. І не дай Бог впасти або пошкодити вел, бо калюжі, Карл! Всі фури авто обливають тебе з висотою хвилі в твій ріст, сидячи на велосипеді. Хоча ні, ще вище. Ти ще не мокрий, то після цього цунамі точно будеш як після брудного душу. Чому? Бо калюжі, Карл! Холодно дуже, нічого не хочеш, немає сили мотивації, ніякої радості. Хочеш чаю, тепла, в ліжечко, але ж чомусь їдеш на велосипеді під дощем, вітром, зате з блогером. Захворіти на раз-два. А якщо ти ненароком вдягнеш за довгий дощовик, то він тобі ще й буде заважати педалити. А якщо ти береш з собою гроші і не заховаєш їх дуже подалі, то гроші будуть всі мокрі, бо весь гаманець мокрий, а потім треба буде сушити і міняти купюри в банку, а тобі ще якась тітонька на касі скаже, що якось кислотою налито чи що, і тільки ти будеш знати, що вони просто потекли. А якщо ти збираєшся повернутись пізно, коли вже стемніє, правильно, все це помножиться. Хоча тобі вже плювати на всі мінуси і на свою мокру шкуру. Ну а наступний день ти будеш проводити ТО, або не будеш, хай собі вели ржавіє. А можна було б просто поїхати не в суботу, а в неділю, коли б була нормальна погода. Так, тепер про плюси. Та ну ні, про плюси вам розкаже хтось інший. Наприклад, якийсь блогер.